Напишіть, що ви про це думаєте. Може, може я помиляюся, може, у нас самі круті народні депутати, які виконували свій функціонал, бо не можуть нічого пояснити, в який спосіб українці вкрали землю, в який спосіб у час війни, дочекавшись перемоги та не дочекавшись ветеранів, розпродають всі державні підприємства за безцінь, в який спосіб вони під свої руські юбки поховали всю свою дорогу родину і ніхто не служить на нулі. В який спосіб вони допустили, що такі, як Гринкевичі, уникають відповідальності, а феодали Козицькі вже до, донищують все, що залишилось від незалежного бізнесу. Є окремі народні депутати, котрі все-таки мали честь та гідність, або втримують нейтралітет, або мовчать. Є дуже окремі ще, які пробують говорити правду, але їх намагаються знеславити, їх намагаються облити брудом. І в той момент Цимбалюк вилізає, щось починає бліяти, про, забувши про Тимошенко своє і про Девоса, і, і всіх інших, і про тернопільські свої напрямки з родиною дорогою. А Батенко починає захищати камбрігів комбатів. Ну, ще раз кажу, добре, що Тістик на таблетках сидить. Це що, якесь відверте знущання, чи зараз в зимовий час хочуть всіх ще додатково вивести з себе? Напишіть, що думаєте.